Усім привіт! Сьогодні поговоримо про навичку, яка, знаєте, може стати справжнім ключем до успіху, або ж навпаки. Мова піде про мистецтво ділового дзвінка. Давайте розберемось, як кожен телефонний виклик перетворити на реальну можливість. О, мабуть, усім знайома ця ситуація, правда? Якась ніякова тиша, розмова заходить у глухий кут, і в кінці таке відчуття, що все це було абсолютно марно. От саме тому ми й тут. Мета – перетворити цей потенційний хаос на чітку, зрозумілу й ефективну комунікацію. Знаєте, успіх будь-якого дзвінка починається ще задовго до набору номера. Вся справа у підготовці. Серйозно, це той самий фундамент, на якому тримається вся розмова. Впевненість під час дзвінка – це не магія, це результат п'яти простих кроків. Перше – мета. Треба чітко для себе зрозуміти, а що, власне, має стати результатом цього дзвінка. Друге – зберіть інформацію про співрозмовника. Це одразу покаже зацікавленість. Третє – накидайте короткий план, буквально кілька ключових пунктів, щоб не збитися з думки. Четверте – підготуйте, де будете нотувати. І п'яте, дуже важливе, знайдіть тихе місце і просто налаштуйтеся на розмову. Це не просто список, це, по суті, формула, яка прибирає стрес і сильно підвищує шанси на успіх.
Але дивіться, яка річ. Навіть найкраща підготовка може піти на нівець, якщо зателефонувати невчасно. Правильно обраний час – це, можна сказати, теж частина підготовки. Давайте подивимось, коли ж дзвінок буде найдоречнішим.
Уявімо звичайний робочий день. Ранок до пів на десяту – це зазвичай час на каву, налаштування, планування. Обід – це святе, а після п'ятої вечора думки вже, як правило, про завершення дня. Тому існують такі собі золоті вікна для дзвінків – з десятої до дванадцятої та з другої до четвертої. Саме в цей час люди максимально сконцентровані та готові до конструктиву. І ще один невеличкий, але корисний нюанс. Понеділок – це день розкачки і планування на тиждень, а п'ятниця – навпаки, час підбивати підсумки. Тому, якщо є така можливість, краще обирати для важливих розмов дні десь посередині тижня. Так, отже, до дзвінка готові, ідеальний час обрали. Наступний момент – повага до часу співрозмовника. У діловому світі стислість – це не просто сестра таланту, це ще й ознака професіоналізму.
Три-п'ять хвилин. Так, саме стільки. Здається, що це ну дуже мало, але ж у бізнесі час – це найцінніший ресурс. І коли ми поважаємо час іншої людини, це вже половина успіху. Секрет тут не в тому, щоб тараторити, а в тому, щоб говорити чітко і по суті.
І ось як вкластися в цей час і нічого не забути. Просто тримайте в голові цю структуру, такий собі скелет розмови. Починаємо з того, що представляємось. Далі одразу до суті, без довгих прелюдій. Потім обговорюємо ключові деталі. В кінці обов'язково коротко підсумовуємо, про що домовились. І найголовніше – визначаємо наступні кроки. Така структура, як навігатор, не дасть розмові звернути не туди.
Добре почати розмову – це важливо, але правильно її завершити – не менш важливо. Саме останні слова формують фінальне враження. І повірте, воно запам'ятовується.
Тут все досить просто. Є два головні правила. Загальне – хто подзвонив, той і завершує. Але є виняток, і це субординація. Розмову завжди завершує старший за посадою або ж клієнт. Це така тонка, але дуже важлива деталь ділового етикету.
І ще одна золота порада. Перед тим, як попрощатися, витратьте буквально п'ятнадцять секунд, щоб ще раз проговорити ключові домовленості. Це проста дія, яка гарантує, що всі все зрозуміли однаково і немає ніяких непорозумінь.
І наостанок, мабуть, найпростіша, але неймовірно потужна річ. Звичайна людська подяка за час. Цей маленький жест ввічливості залишає дуже приємне, позитивне враження. І це, знаєте, запам'ятовується надовго.
Отже, наступного разу, коли рука потягнеться до телефону, варто пам'ятати, це не просто розмова, це можливість показати свій професіоналізм, збудувати міцні стосунки, зробити крок уперед. І це залишає нас із фінальним питанням. А як один єдиний, але вдалий дзвінок може змінити день, тиждень, а може й усю кар'єру? Є над чим подумати.